Всім добрим людям доброго часу. Мене звати Maяна. Я психолог, кармолог, психотерапевт і просто працюю багато років з людьми, зокрема з жінками, з дітьми, з родинами. І маю вам що сьогодні сказати. Наболіла вже, бо дуже багато приходять зараз жінок, і я розумію, що це питання не тільки моїх клієнтів, а взагалі багатьох людей, які на сьогодні не живуть там, де вони живуть. І наш сьогоднішній етер, він буде стосуватися теми, як почати жити тут і зараз, і як залишити всі ті речі, які вже в минулому. Називайте ефір як хочете, обрати себе, знайти себе, залишити минуле. Від цього сенс і смисл не змінюються. Але я хочу підсумувати деякі речі, з якими приходять зараз клієнти. Я бачу, це просто якийсь біч. І так, сьогодні ця тема, вона досить-досить важлива. Знаєте чому? Тому що е, я на сьогодні маю клієнтів, які віком від двадцяти двох років, це молоді дівчата, і є жінки, яким найстаріший, оце так, оце так ляпнула, так, поважного віку жінки, яким вже майже за сім, за сімдесят років. І дійсно, це дуже цікаво, бо неймовірні люди мене оточують, але а, приходять клієнти від двадцяти двох до сімдесяти років, і питання, і питання в деяких моментах дуже схожі. Залишила там все своє життя. Що таке залишила там? Молода дівчина поїхала з України, і там знаходиться в Україні її хлопець. Чи жінка, якій тридцять-сорок років, вона також змушена була через війну залишити свою домівку і поїхати в іншу, можливо, область України, за кордон. Багато клієнтів зараз в мене за кордоном, вони знаходяться і в Європі, і в Штатах, і в Канаді, але все життя в них нібито триває за кордоном чи на новому місці, але величезна частина залишилась в Україні. Чи це питання, коли жінка і їй вже вона поважного віку, вона дійсно вже пройшла певну життєву дорогу, але при цьому вона продовжує жити минулим, бо вона на зустрічах згадує, як було добре, коли вона мала ту роботу, коли вона мала певний статус, коли, коли вона була, я конкретні речі кажу, це живі історії моїх клієнтів, коли вона працювала фінансовим директором, чи мала власний бізнес, і потім вона звільнилася чи змушена була Залишити свою роботу через родинні обставини, сидіти з внуками, таке інше. І нібито вона все там залишила. В тому минулому було життя, а зараз його немає. І неважливо, скільки вам зараз років, майже у кожного з нас, у кожної з нас є такі моменти, коли ми думаємо, що тут і зараз немає мене, немає цього життя. Нещодавно жінка каже, я тут, на новому місці, ніхто, а там я була усім. Тобто така річ, що коли ми повертаємося в минуле, і там була кохана людина, хоча вона, можливо, і зараз є, але не поруч. І в мене дуже схожа ситуація. І я проходжу разом з вами багато цих речей. Коли ти зараз не з тією людиною, чи не в тих обставинах, чи не у власній будівлі, чи не на тій роботі, яка приносила тобі статус, регалії, гроші, визнання, це все залишилось там. І є ось сьогодення, є тут і зараз є. І дуже багато людей на сьогодні, принаймні ті, хто до мене приходять, вони кажуть, я не можу тут себе знайти, я тут ніхто, я чи живу ще минулим, чи коли я повернусь, ось там почнеться знову життя. А тут ніби так, знаєте, як кажуть, перекантуватися. А насправді я хочу сказати, що є дуже дієві механізми і дуже дієві техніки, з якими я хочу вас зараз ознайомити, принаймні, щоб ви замислилися, щоб ви подумали і щоб ви прийняли для себе вірне рішення. Де це життя? Чи воно залишилось тільки в минулому? Чи кожен з нас може створювати там, де ми є, створювати себе і створювати те життя, яке допоможе нам і нашим родинам? Дійсно, це так, що раніше, колись ми створили, можливо, і добрі, теплі стосунки з нашою коханою людиною, і зараз ми не поруч. Чи, можливо, в нас була будівля, чи будинок, чи квартира, чи ми тільки то придбали якусь дійсно нерухомість і думали, що ми будемо там проводити все своє життя з коханою людиною чи своєю родиною.
Але ж трапилася війна. Чи, можливо, ви змушені були виїхати з України через те, що в Україні небезпечно, ви вивезли своїх діточок, чи ви просто поїхали самостійно, а в Україні залишилися ваші кохані, чи чоловіки, чи, можливо, батьки, чи, можливо, друзі. Неможливо, так воно і є. Здебільшого у кожного з нас, звісно, що все життя пов'язане з якимись моментами в минулому. Але я хочу сказати, коли я дивлюсь на жінок, які приходять на консультації, я згадую свою бабусю, коли вже в поважному році вона казала мені: ти знаєш, Маяночко, вже зараз нічого цікавого в моєму житті немає і не може бути. Все саме краще було раніше. Тоді було кохання, тоді було любов, тоді були якісь відкриття, якесь натхнення. А що вже зараз? Нічого. І коли я чула від своєї бабусі, мені було настільки сумно, мені було настільки, знаєте, по-дитячому якось незрозуміло, як це так? Як це може бути настільки світ цікавий очами дитини, а очами моєї бабусі воно не було так. Але ж ви знаєте, іноді, коли ми досить ще молоді люди, коли нам тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, навіть сімдесят років, жіночка до мене приходила. Але ж ми можемо бути як ті, як ті старі люди, які думають, вважають, що все вже закінчилося. Так ось, прямо тут і зараз. Згадайте вашу ситуацію. Це може бути з країною пов'язано, це може бути пов'язано з вашою роботою, яку ви втратили або змушені, змушені були піти з нею, чи змінити, чи зараз спробувати щось нове, або ще не спробувати, оскільки ви просто ще в такому сумі за тим, що було. Або ви тільки мрієте про зустріч з коханою людиною. І прямо тут і зараз. Згадайте, що у вас був той час, той час щасливий, той час, коли той простір, чи земля, чи кохана людина, чи домівка, чи ваша робота, вона дала вам дуже багато. Вона вам подарувала відкриття себе, своїх талантів, своїх почуттів, можливо, до іншої людини, розкриття своїх якостей кращих. І прямо тут і зараз подякуйте. Подякуйте тому простору чи тій людині, яка в той момент була прямо поруч з вами. Подякуйте за ті дарунки, які були раніше в тих обставинах.
Прямо тут і зараз. Відчуйте, що там є сила, що там є частина вас. І ви дійсно якийсь момент свого життя були щасливі, але ви також давали. Ви давали свої зусилля, ви давали інтерес, зацікавленість, чи людиною, чи обставиною. Ви давали любов своїй землі, ви віддавали щиру увагу, можливо, колегам по роботі. Можливо, ви відчували всі ті природні речі, які були навколо вашого будинку. І ви також щиро давали, дарували любов. Ви не тільки отримували, ви і давали, дарували. І це все назавжди з вами. Цей досвід, ці надбання. Але у вас є сила внутрішня це все зараз собі взяти, придбати, привласнити. Скажіть будь-яке собі слово, яке буде вас підтримувати, але візьміть собі ту частину, яку ви залишили в минулому, з вдячністю. З вдячністю за ті обставини, за ті зустрічі, за ті можливості. Не залишайте частину себе там, а дуже багато людей залишає не просто маленьку частину свого серця там, а дуже-дуже величезну, величезну частину. Але як жити далі, коли ви там повністю? Як ті старі люди, які живуть тільки спогадами, як іти далі? Отже, подякуйте, порадійте за те, що це було в вашому житті, і що там дуже багато краси, досвіду, любові, радості і щастя. Візьміть це собі. Візьміть, подякуйте і скажіть, що це назавжди зі мною. Я дійсно це пам'ятаю, я це буду, буду згадувати. Це вже є в моїй історії, але я обираю не залишати величезну частину себе і свого серця в минулому. Я обираю це взяти з собою і з цим досвідом, з цією величезною силою та красою йти далі. Для того, щоб створювати. Створювати ось тут, в сьогоднішньому дні, в сьогоденні, для себе, для свого коханого, для наших майбутніх зустрічей, для себе, щоб іти далі і щось створювати в цьому світі. Можливо, навчатися, можливо, передавати знання іншим людям. Можливо, бачити свою нову дорогу там, де ви є зараз. Бо коли ви ні тут, ні там, то цей простір не допомагає. Щоб цей простір, де ви знаходилися, допомагав вам. Ця нова квартира, чи нова будівля, чи обставини, чи нові люди. Важливо відчути, що ви в себе є ось тут, з власною силою, з власним досвідом. При цьому залишаючись з повагою та вдячністю за всі свої попередні кроки. І коли ми з цим досвідом, коли ми це усвідомлюємо, обираємо взяти свою власну силу і йти з цим далі, то дійсно цей простір починає відгукуватися. Ви можете з ним спілкуватися, бути в контакті. На своїх сесіях я розповідаю, що є ви, є інша людина і є ще простір. І цей простір може допомагати. Це як простір, як всесвіт, який завжди нам допомагає, коли ви розкриваєте, не закриваєте своє серце назустріч цьому. Звісно, якщо ви закриті, якщо ви тільки постійно дивитеся взад, то як можуть відкритися нові двері? Заберіть свою силу собі. Побачте, що ваш досвід, він завжди з вами. Ті люди, які були раніше, раніше, вони і зараз, вони і зараз залишаються зі своєю любов'ю, з вашим відношенням ось тут. Вони назавжди з вами, неважливо, вони поруч чи ні. Що ваше серце з вами, і що ви можете йти далі і згадувати про минуле, але з позиції сьогодення, з позиції того, що я хочу бути і жити тут і зараз, іти в своє майбутнє. З вдячністю, з радістю. І це свідомий вибір. Так, дійсно, в нас, багатьох, цей вибір, він почався з Великої війни. Але це наш вибір, в якому стані ми будемо далі йти, з яким настроєм, чи ми будемо мати цю силу, чи ми будемо цими, чи ми будемо цими нікчемами, які постійно жаліються, які постійно ниють, які постійно плачуть за минулим. Але ж кожна людина – це творець. І ми можемо створювати для себе, для своєї родини, принаймні для своєї родини, принаймні для тих людей, які поруч з вами. Якщо ми будемо дійсно відчувати себе, що я є, що я забираю собі свій досвід, я можу любити людини ось тут і зараз, людей, чи ту людину, чи своїх друзів, але будучи в моменті, там, де я є, тоді ми починаємо відчувати власну силу, тоді ми починаємо повертатися до себе, тоді ми ніби себе збираємо докупи, всі свої частинки з минулого.
І цілісними йде далі. І коли мені кажуть, що люди дійсно зараз не мають тієї сили, це неправда. Не вірте, не вірте. Бо кожного разу, кожного разу нам Всесвіт, простір, Творець, наші вчителі світла, називайте як хочете, вони йдуть разом з нами, вони підтримують нас за плечі, вони тримають нас за наші лопаточки, як крила. Вони завжди нас підтримують, і ми ніколи не залишаємося наодинці. Але ж для цього дуже важливо взяти і прийняти цю відповідальність на себе, що я хочу жити далі. Я не хочу постійно ридати, я не хочу бути жертовною, я не хочу жити в жертві. Я хочу йти з радістю і щось створювати для себе, для людей, для свого коханого, який, можливо, залишився в Україні. Можливо, для своєї країни, яка завжди буде моєю рідною країною. А зараз ви десь знаходитеся, і це буде ваша, ваша на сьогодні країна, де ви сьогодні можете розкритися. При цьому ви не відмовляєтеся від того, що було, але ви це привласнюєте собі і з цим новим багажем, з новим досвідом для вас, коли ви можете себе приймати, ви йдете в майбутнє. Ви можете це зробити. Це може зробити кожна людина, якщо вона не очікує, що хтось за неї це зробить, якщо вона не перекладає відповідальність на війну, на керівництво, на президентів, на держави, на своїх інших якихось близьких людей і каже, це через тебе, це через такі обставини, це, це тільки через це зі мною такі трапилося. Коли ми не перекладаємо відповідальність, а кажемо, що я можу з цим щось робити, в мене є внутрішня сила, я хочу щось змінити. Маленькими кроками, так, поступово, але я вірю, що я можу, я буду йти далі. Я не хочу порпатися в тому минулому. Я з вдячністю, з вдячністю за те, що було, але попереду в мене ще є ця дорога. Ще є час створити для себе і для інших людей простір добра та світла. Побачити, що ми можемо створювати більш щасливі родини через наші стани. Бо жінка дарує своїм дітям та чоловіку через свої стани. Молода дівчина дарує своєму коханому через свої стани. Якщо вона жаліється постійно, якщо, може, вона навіть не вербалізує це, але внутрішньо вона постійно в сумі, то це відчуває її кохана людина, вона від цього не стає щасливіше. І так ми можемо передавати ці хвилі добра, радості, підтримки, своєї власної сили іншим людям з моменту тут і зараз, не з минулого, коли ми залишили своє серце десь там, а з сьогодення, коли ми відчуваємо, що в мене є мудрість, в мене є досвід, в мене є любов, В мене є кохання, в мене є терпіння, в мене є бажання жити та йти далі, підтримувати себе та своїх рідних людей. І коли ми починаємо ці прості кроки, вони прості для тих, хто це почує. І вони складні для тих, хто скаже, що, ну, може, колись, а зараз це не для мене. Зараз мені дуже важко, дуже тяжко. Колись, можливо, якось з січня, чи з понеділка, чи з наступного року я почну повертатися до себе. А зараз, ну, а зараз в мене такі стани, то це також ваш вибір. Сьогодні цей етер був про те, як повернути собі власну силу, як почати жити тут і зараз, як дякувати минулому, брати з цього свою власну історію, поважати себе, свій шлях, тих людей, які були в нашому житті, які залишаються в нашому житті, але йти далі з вірою, з любов'ю та з бажанням створювати, з бажанням не бути жертвою, а з бажанням бути творцем, творцем свого життя. До зустрічі!